Кому добрий, кому поганий. Що за відеокамери питання?
Все вже причілкові вікна два вже були вибиті, і звідти йшов такий вже чорний дим, прямо стовпом на повні вікна, і вогонь горів уже, ну, в цих причілкових кімнатах. А в середній кімнаті, де вікно виходить на садок, чоловік вибивав, ну хтось вибивав. Ну, ми подумали, що це хтось рятується. Андрій тут бігом дзвонити на міліцію, на скору, бо бігом ті телефони шукаємо. І бігом вдягнулися, поки він подзвонив, я побачила, що звідти з вікна вискакує чоловік. Повністю, ну, я його ще не бачила, який він. О, і ми побігли туди вже до воріт, кругом хати і до воріт. І ми підбігаємо до воріт. О, біжить нам назустріч. О, сусід, чоловік, ну, хлопець. О, я ще навіть зовсім не зрозуміла, в нього не було мови, він таким звірячим голосом так ричав. О. Я подивилася, він голий, зовсім голий, босий, все. І з ломом в руці. О, і він сказав: свята Катерина, Андрій, о, спасайтеся, о, ви вільні. І Отче наш.